Друзі, всім миру. Сьогодні сорок четвертий день нашим бройлерам. Зараз ми поважаємо наших мечених із нової клітки, старої клітки, і узнаємо, скільки вони набрали на даний час. Так, перший мечений з нової клеточки йде на зважування. Важить, звісно, їх уже погано. Вони вже не влазять, вон палець стоїть на тому. Так. три, ну, три дев'ятсот. три дев'ятсот. Не влазять вони вже на ці віса, а більших вісов у нас немає. І якщо навіть ящик взяти, то як ящик, якщо поставити, тоді не видно на циферблат нічого. В общем, тако. Кроликам сьогодні он люцерни накосив, тільки я їм зразу її не даю. Вона пару днів должна полежати, щоб така прив'явша була. Бо якщо свіжим, свіжим нагодувати, у них вздуття буде. Так, мамуся, що, не достанеш його, а?
Та я
Чи що?
ще не дійшла до нього.
Не до... <laughs> Ще не дійшла. Так, водичку вони обично п'ють, їдять фінішний корм Best Mix. Там багато питань задають, скільки, скільки кормів і які корми.
Він ну, ушов.
Е, щас трошки напомню. Старт ми брали калінку.
Поки ми тут розберемося.
Да, з розчотом на двадцять штук йде дванадцять кілограм на викорм. Роста йде п'ятдесят кілограм. Best Mix і гарант п'ятдесят на п'ятдесят. І фініш, обичний Best Mix, десь кілограм тридцять-тридцять п'ять піде. Думали двадцять п'ять кілограм, ну мішок вони вже цей кокнули. Мішок кокнули вже, треба купляти ще. А во...
Я його, я його він важче, ніж той, я його еле витягнув.
<laughs> А вообще примерно расчет іде п'ять кілограм корма на кожного курчонка. Такий расчет. Якщо от берете двадцять штук, то треба сто кілограм кормів. Він вообще не влазить, да? <laughs> чотири дев'яносто, почти чотириста. Це ще й палець у нього, мабуть, <laughs> стоїть на тому. В общем, за чотири. За чотири.
Маленький. Сідай, сідай, сідай.
Маленький. В общем, такі у нас ділішки. Квакатуха сидить. Ми возле неї не важаємо, не трогаємо до неї, не тривожимо. Хай сидить. Все, девочки, конечно, чуть поменші, ну, не, не набагато. Одна девочка.
Надо того вертольота достати.
А що ти його хочеш, поважити чи що?
Він отак стоїть отак.
<laughs> Так хай стоїть.
Ні, я достану.
Ага, ну ладно, то вже не на відео. <laughs> Добренько, всім миру, добра, доброї ночі, бо вже вечір пізно. Все, пока-пока.